Я вітаю усіх із початком весни, і я бажаю кожному зустріти гарно свята і будні. Але оскільки березень повертає нас до Тараса Шевченка, то я найперше вітаю усіх вас із ювілеєм Великого Кобзаря. Дата 185 років від дня його народження – це не ностальгія нинішнього дня. Це наша історія, це дух українського слова і, зрештою, мудрість вміти собі сьогодні зізнатися, як ще мало зроблено за Кобзарем. Але українське життя повернуло на весну, і так багато унікальних видань Кобзаря піднято із архівів. У Кирилівці зроблено реставрацію, і я переконана, що ще не всі з вас тримали у руках видання творів Тараса Шевченка мовами національних меншин України. Кажуть, що монографія «Шевченко і світова культура» – це буде сенсація нинішньої доби. Я можу собі уявити, яким буде хвилювання і натхнення, коли президент України 9 березня вручатиме Державну премію України імені Тараса Шевченка. Наша творча група, до речі, ввечері транслюватиме прямий ефір із урочистостей в Національній опері України, і я знаю, що українська делегація по їх завершенню поїде до Москви. Це тільки початок. А от продовження – це міжнародний шевченківський травень, який цього року запросить нас на Черкащину. Я розумію, що добре побувати всюди, але інколи святкувати ювілей Шевченка хочеться і вдома, наодинці із собою, із думками, не роблячи із нього святого і не будуючи йому іконостас. Так, зрештою, як це зробили українські кінематографісти, створюючи два фільми про його долю. Український глядач побачить їх аж восени, але нам доручено першими показати кілька фрагментів. Отже, Тарас Шевченко відомий і невідомий.
За своє життя Шевченко напише понад два десятки автопортретів. Що змушувало його знову і знову пильно придивлятися до виразу свого обличчя? Про самозакоханість чи самозамилування тут і мови не може бути. Навпаки. Ця потреба щораз звертатися до автопортрета засвідчує безупинну духовну необхідність тривожного дослідження власної внутрішньої трагедії, своєї складної долі. Досить пригадати життєвий шлях Рембрандта чи Ван Гога, які написали безліч автопортретів.
Я, як майстер, навчений не горем, а чимось страшнішим, розповідаю про себе людям. Та розповісти вам про те почуття, яким я тепер живу, моя майстерність безсила. Я страждав, сповідувався, як братам людям, і молив принижено хоча б однієї сльози за море сліз кривавих. Та ніхто не кинув жодної цілющої росинки в спраглі вуста. І я застогнав, як у кільцях удава. О, він дуже добре стогне, сказали. І світло згасло в душі розбитій.
Початком роботи я вважаю липень 90-го року, коли я зустрівся з тоді директором РУМКу, це Республіканський учбово-методичний комбінат, тоді ще УРСР, Валерієм Миколайовичем Донієм. От, і він мені сказав, значить, прошу єдине, не робіть пам'ятник. І це мені дуже сподобалось, тому що саме такі якісь наміри, задуми були, хоча пам'ятників Шевченку поставлено чи не найбільше на світі, але оце не робіть пам'ятник в такому фігуральному смислі, це мене десь надихнуло. Ну, сил багато поклали, але тут чому ця робота вона була дещо, так сказати, нервова, тому що вона не мала якогось постійного, безперервного процесу. Воно йшло такими якимись, ну, скажімо, періодами. В 92-му ми здали перший триптих, потім рік нічого, значить, не робилося, тому що не було коштів. І тільки в 94-му ми закінчили, в 93-му виїхали на локальні зйомки в Петербург, закінчили картину, здали в 95-му. І в 96-му, 97-му зробили третій триптих. Та я знаю, що включили в план заходів по відзначенню 185-річчя з дня народження Шевченка. Там є, значить, пункт завершити в 99-му році повністю 12-серійний фільм Тарас Шевченко «Заповіт». Ну, зараз ще який етап. От ми закінчили, фактично здали картину на одній плівці півтора року тому майже. От. І є таке намагання і стремління зробити чисто ігровий, суто ігровий варіант.
Про взаємини Рєпніної і Шевченка.
Сподіваємося, до осені вже закінчити виробничий процес і що в вересні-жовтні відбудеться прем'єра фільму, прем'єра повнометражного художнього фільму про Тараса Шевченка, який має зараз робочу назву «Поета княжна» і який розповідає про історію кохання. Зараз ви матимете унікальну можливість ще до прем'єри, до вересня, подивитися робочі моменти цього фільму.
Візьміть. Це Біблія. Я чекатиму і молитимусь за вас.
Я обов'язково повернусь. Прощайте, сестро. Моє серце, моя зоре, раю мій, покою. Ніхто не зна мого раю, і сама не знаєш, що витаєш надо мною, як зоря над гаєм. І дивлюся, я дивлюся, а ти, моя зоре, спускаєшся низесенько. Тихо заговориш, усміхнешся, подивишся, дивлюсь і не бачу. Прокинуся, плаче серце, і очі заплачуть. А там і слід мій занесе холодний вітер. Все минає. І ти случаєм прочитаєш налиту сльозами мою думу, і тихими, тихими речами проговориш. Я любила, я його любила, і він не знав. Зоре моя, на мою могилу світи, зоре, а я буду за світа літати і про тебе, моє серце, на небі співати.
Виявляється, коли немає зілля від кохання, його лікують віршами і листами. Здається, нині це називають вже платонічна любов, і як би не змінювався світ, а хтось із нас так чи інакше її переживає. Коли Україна стала відкритою для світу, якраз за поезіями Тараса Шевченка розпізнавали нашу українську літературу. І виявилося, що давня українська музика теж конкурентноздатна. А важко виконувати музику гетьманської доби, яка звучала 200, 300 і 400 років тому. І важко за фресками Святої Софії відтворювати старовинні інструменти. І все-таки є такі люди, тому сьогодні ми послухаємо її.
Одна з тенденцій сучасного життя – зацікавленість минулим і прагнення віднайти свої корені. Не залишається осторонь і музика. На порозі третього тисячоліття все більше людей розуміють, що, не знаючи витоків, джерел нашої культури, неможливо продовжити традиції і зробити щось нове та самобутнє. Інструментальна музика гетьманської доби – одна з найменш досліджених гілок величного дерева українського мистецтва. А за цю надзвичайно цікаву роботу взявся керівник ансамблю «Давня музика» Костянтин Чеченя.
Мистецтво гетьманської доби неможливо уявити без музики і без музики інструментальної, я б додав. Справа в тім, що ми добре знайомі з перлинами архітектури, поезії, богослів'я та інших видів мистецтва доби козаччини. Музика інструментальна – це майже закрита книга. Своєю чистотою, своєю самобутністю вона дуже впливає на серце, на душі слухачів. Шлях відтворення старовинної музики, музики в автентичній манері – це шлях дуже сучасний і це шлях до майбутнього.
На жаль, давні українські музиканти, які прекрасно знали рідну музику, не мали особливої потреби у тому, щоб її занотувати. Все йшло через усну традицію. А переписувачі не зазначали деталей – назву твору, прізвище композитора. Тому значний цінний пласт надбань залишився невідомим. А це понад 1000 творів від простих мелодій, які звучали на майданах, до вишуканої придворної музики.
Музиканти ансамблю грають в автентичному напрямі, тобто намагаються виконувати музику на інструментах, які були в ті часи, і у відповідній манері. Ними була проведена велика дослідницька робота. Старовинні ноти музиканти розшукали в бібліотеках Варшави, музичні інструменти виготовили самі. А от цікавий факт із життя наших славних гетьманів. За свідченням пастора Гільдербранта, Богдан Хмельницький у присутності шведських послів та козацької старшини награвав на лютні. Відомо, що Іван Мазепа чудово грав на торбані та складав пісні. Минули століття, а музика гетьманської доби хвилює і вражає сучасного слухача своєю самобутністю і джерельною чистотою. Відомі сучасні композитори Валентин Сільвестров, Леся Дичко, Євген Станкович, Михайло Степаненко відкрили для себе цю прекрасну музику. Нещодавно стало відомо, що в Празі є величезна бібліотека, яка була вивезена ще перед Другою світовою війною з України, де крім літературної частини представлений великий музичний відділ. Нинішня чеська влада бажає передати це зібрання в Україну. Отже, музична спадщина України стане ще багатішою.
А небагато людей у мистецтві, які завдяки музиці відкривають невідомі сторінки нашої історії. Тому далі у нашій програмі про майстринь, художниць, про їхній чарівний пензель і теплі руки. Тому що як би за вікном не вирували пристрасті, а на їхніх полотнах гармонія. І вкотре думаєш, як по-різному люди приходять у мистецтво.
Бувають зустрічі, які назавжди змінюють життя людини. А бувають такі, які змінюють щось безпосередньо у нашому єстві. Євдокія Болдирєва. У нашу непевну, по-своєму складну добу переоцінки цінностей повертає глядача до цінностей вічних. Стільки селянських жанрових сцен, стільки життєдайного творення в цій праці на землі, яка годує філософів і вчителів, шахтарів і депутатів. Втомлений працею селянин, мудрий у своїй покорі святому призначенню хлібороба і дітлахи, зацікавлені до всього нового, яскравого, незвичного, як горобенята на гілку примостилися поряд. І так було завжди. Зміна поколінь через внутрішній зв'язок, як у пісочному годиннику, одне переливається в друге через вузьке горличко нульового простору, через одухотворене серце художника.
Твори Євдокії Болдирєвої – то цілий дивосвіт. Квіти на її полотнах живуть, дихають свіжістю, пахнуть весною чи літом, переливаються росою. Здається, в тому казковому букеті сходяться всі пори року – провесінь і весна, літо і осінь. Така вона магія барв і ліній. Певно, тому що живе і працює Євдокія Гаврилівна поблизу нового ботанічного саду, що запахи квітучого бузку долинають травневими п'янкими вечорами на верхній поверх висотного будинку. Але сприймати життя як свято – це зовсім не значить, що в ньому немає випробувань. На віку, як на довгій ниві. З інституту переводили на заочний, а потім виключали. За несхибність, за послідовність, за неможливість наступити на власне серце і власні переконання. А вона ніколи не впадала у відчай і не таїла зла, а всі почуття переливала в роботу. І зло чарівним пензлем обертала знову на радість для інших. Добра енергія Євдокії Болдирєвої зігріває простотою і невимушеністю істинних людських почуттів, тих, які дозволяють людині впевнитись, що створено її за образом і подобою Божою. І подоба ця полягає передусім у здатності любити і творити. Чародійство рук Ніни Саєнко прикрашає сьогодні не один музей, не одну приватну колекцію українських цінителів мистецтва у широких світах. На виставках великих і малих, представницьких і камерних кожного разу глядач відразу впізнає її твори, впізнає через їх теплоту, через високу майстерність і справжню професійну культуру. А працює Ніна Олександрівна в рідкісній техніці інкрустації соломкою. Небагато художників оперують цим матеріалом. Любов до нього в неї від батька Олександра Саєнка, учня відомої на весь світ мистецької школи Михайла Бойчука. Саме він підняв техніку соломки з ужиткового рівня на рівень високого мистецтва. Соломка – надзвичайно цікавий матеріал, ділиться Ніна Саєнко. Виходиш у поля літні, серпневі, коли достигають жито, пшениця, ячмінь, вівса, збираєш цей матеріал, готуєш його, і коли починаєш працювати, то відчуваєш насолоду від того тепла, яке випромінює це золоте сонце. Кожна соломка дивовижна тим, що вона має свій відтінок, різноманітний колір і навіть різний блиск. Особлива властивість цих речей – їх завжди хочеться потримати в руках і навіть погладити, як живу істоту. Навіть на дотик вони здаються теплішими, ніж металеві, глиняні чи скляні вироби.
Митець у будь-якому матеріалі залишається митцем. Навіть у маленькому килимку, що його зігріли душа і серце Ніни Саєнко, здається, сконцентрувалася вся сила високого художнього смаку. І коли її твори прикрашають нашу оселю, вони створюють особливе тепло, затишок, певний мікрокосмос, гармонізують середовище і, врешті-решт, просто гріють душу.
Ось такі герої нашої програми, які роблять наше життя трошки кращим. Здається, ще сам Тарас Шевченко у зрілому віці згадував, а чого людині бракує на старості літ? Молодості. Тому хотілося молодим людям з ефіру підказати: не тратьте даремно молоді літа, бо ніколи не зауважуєш, як вони проходять, але завжди зауважуєш, як молодість минає. Я бажаю усім вам щасливої молодої весни, в якій ми з вами зустрінемося буквально за тиждень. Ну а на сьогодні бувайте!